Так, сьогодні буду розповідати вам про набори екстракторів. Колись в нашому асортименті були тільки ось такі екстрактори. Потім з часом з'явилось все більше і більше цих наборів. З'явився такий, потім такий, і нещодавно з'явився такий. І саме зараз про нього будемо говорити. Цей набір складається з сверл, самого екстрактора, гайок, які будуть крутити шпильку за допомогою ось цього екстрактора, а також направляючі втулки для сверл. Цей набір працює зі шпильками від 5 мм до 16. Щоб засверлити правильний отвір, підбираєте центруючу втулку, яка відцентрує свердлильний отвір, підбираєте правильне сверло, вставляєте його всередину і засверлюєте. Потім уже в засверлений отвір вбиваєте спеціальний екстрактор, підбираєте під нього ось цю гайку, одягаєте і відкручуєте шпильку за допомогою будь-якого ключа. Тож знайте, що в асортименті TOPTUL є різні види екстракторів з різним призначенням і навіть ось такі ексклюзивні.